З цієї тридцятитрьохметрової водонапірної вежі з оглядовим майданчиком у центрі Маріуполя розпочалося будівництво міського водопроводу. Збудована вона на початку двадцятого століття за кресленнями архітектора Віктора Нільсена.
Він приїхав до Маріуполя у тисяча дев'ятсот першому році. Як його якраз запросили на посаду міського архітектора. Але ще й з цілею, щоб він створив у нашому місті водогін.
На проєктування та будівництво вежі знадобилося дев'ять років. Її прототипом стала така ж у місті Рибінську, тоді ще Ярославської губернії, над якою Нільсен працював до приїзду в Маріуполь.
Ця фотографія була зроблена у тисяча дев'ятсот десятому році, тобто після закінчення будівництва цього об'єкту. Башня має чотири, чотири поверхи. На четвертому поверсі башні колись знаходився величезний бак, куди воду накачували з маріупольського джерела.
Рештки баку дотепер лишаються у вежі. Вона працювала до тридцятих років минулого століття. Реставрували будівлю у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому — вісімдесят дев'ятому роках. Сьогодні тут діє культурно-туристичний центр, де проводять екскурсії для жителів та гостей міста.
Це <laughs> частина старої цистерни, що в нас залишилася ще з часів працювання водонапірної вежі. Тобто вона була така повна, а на поверсі, що нижче, ви можете бачити дно цієї цистерни. Вона вміщувала до себе п'ятдесят тонн.
Зберігся у Маріуполі спроєктований Нільсеном будинок на вулиці Семенишина, сорок дев'ять. На честь автора тут встановили латунну статуетку. Це був перший дім у місті, що архітектор створив для родини. Наразі будівля є пам'ятником архітектури.
А ще він дуже любив використовувати одночасно цеглу двох кольорів – червону цеглу і білу силікатну цеглу.
З таким поєднанням кольорів, за кресленнями архітектора, збудований цей дім. У Маріуполі він відомий як будинок з левами, створений у стилі модерн. Споруди у Маріуполі Нільсен проєктував протягом тридцяти років.
В музеї деякі предмети є меморіальні. Це, перш за все, два проекти, які колись створив Нільсен, і там є його підписи. Це кошторис та проект арештного дому Маріупольського повітового земства. От, на жаль, цей будинок не зберігся до наших днів.
Не збереглася у Маріуполі і Костянтино-Оленівська церква, яку проєктував Нільсен сто років тому. Наразі її фото можна побачити лише в експозиції Маріупольського краєзнавчого музею, як і інші доробки архітектора. Надія Задорожня, Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.